Друзі, всім привіт! Добрий ранок! Що ми робимо зранку? От прийшла я вже на кухню, випила вже один стакан води, набрала інший, другий стакан води. Що я сюди додаю? Додаю я сюди екстракти. Екстракт кропиви я п'ю. Я п'ю по десять капельок, можна від п'яти. М'ята. Ось це дуже багато вітамінів. Тобто не просто воду, а збагачену її вітамінами. І бетулін. Протизапальний антивірусний засіб для печінки дуже класний і для всього. А ще екстракт сабельника. А це опорно-руховий апарат, це дуже класно для суглобів, для всього. От, і ось таким коктейлем я запиваю, ось дивіться, Minerals Pro, це для кісток, це кальцій, це цинк, це вітамін Д три, ось детокс-комплекс і для судин. Тобто збагачую себе вітамінами. І ось зараз це все буду запивати. А вам бажаю найкращого дня. Дбайте про себе натуральною продукцією.